Дивіться, ось ці дві кнопки, вони зараз фокусуються. Там написано е, Trim і, ну, S T мінус, S T плюс. Вот. Ці дві кнопки означають е, регулювання вивороту керма. Ось, наприклад, передня, керм... передня вісь. Зараз колеса будуть поворачуватися. Бачите, вони повертають. Так само ви можете іншою кнопкою регулювати, щоб, наприклад, випрямити їх. Бо іноді буває, що колеса в одну або в іншу сторону дивляться, і машина не їде прямо. Тому оці кнопки допоможуть вам е, виправити цю ситуацію. Далі дивимося. Оце кнопка Bind, це кнопка Reverse. Е, дивіться, ці кнопки, по суті, можете не використовувати, але якщо у вас виникнуть якісь проблеми, можете писати мені, я вам розповім детальніше, як скинути до заводських настройок, або, наприклад, колеса крутяться вперед, а мають крутитись назад. Це означає, що треба поміняти реверс. Е, далі, дивіться.